Коли це все закінчиться? Не тому не пускають, шановні, тому що, бачите, в Європі, як ви там розказуєте, Висоцький, примхи в них такі, да? Турки не там якісь, да, до вас я Звертаюсь, до вас, до вас.
До мене.
Да, міграційні процеси, та тому що крадуть постійно і безапеляційно. Поїхали, Почекайте, дасте свою ремарку чуть пізніше.
Тут Марія. Ну, давай.
Вам, до речі, би дуже... Вам дуже би вашим хіпстерським окулярам личив камуфляж і зараз десь в окопчиках при мінус 20 поповзати. А безвіз, звісно, потрібен. Бо це принизливо клянчити за щораз цей пропуск в цивілізований світ. Бо це маркер і показник того, хто при владі і наскільки нам європейці довіряють. Шулери використовують оцих людей, от всіх, які зараз сидять на сцені, просто для ширми. Розводять вас як котят в черговий раз. Ви думаєте, що ви при владі? Ви ніхрена не при владі, друзі мої. Ви просто ширма, так само, як і поліцейська реформа, яка провалилася. І всі менти поновилися через суди. Ви ширма і прикриття, ви не влада абсолютно. Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, які харчуються трупами наших солдатів вже третій рік. Ням-ням, дуже смачно, Авдіївський коксохім прекрасно працює, ні один снаряд не попадає, а грузи 200 йдуть. І контрабанда йде, нормально, щоночі. Десятки вагонів, сотні йдуть. І грузи 200 йдуть. А лінія фронту на Авдіївській промці, поруч, буквально кілька кілометрів. Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, типа Льовочкіна, які влаштовують сеанси політичної імпотенції в цій країні вже котрий рік. І вами користуються, вашими обличчями, розумієте? Прикриваються, ви думаєте, ви влада. Медведчук, який згноїв Стуса на Колимі, просто згноїв. Він досі рішає вопросы в этой стране з донецькими пацанами. Медведчук, все нормально. Стуса згноїв. Хто Стуса з вас прочитає на пам'ять? Хтось пам'ятає хоч один вірш «На колимськім морозі калина»? Поїхали далі. Значить, я би дуже хотіла, щоб ви нарешті, друзі мої, почали називати прізвища. Щоб ви почали говорити в своїй Верховній Раді, в своїй адміністрації президента. До речі, до президента взагалі окреме питання. Розкажіть мені, будь ласка, про Ліпецьку фабрику. От в мене, знаєте, в мене ставався когнітивний дисонанс, коли ми брали в полон орків ще в 2014 році восени, а в них були шоколадки «Рошен» в кишенях, ми знаходили. Как это? Нормально?